Усім привіт! А давайте вам покажу, як можна самостійно пошити ось такі класні наволочки, як з Pinterest, як з Sinsay, там усіляких домашніх таких магазинів текстилю. Дуже просто, подивіться, як класно виходить.
Перш ніж робити свої наволочки, я собі зробила ось такі замальовки. Тобто у мене три квадратних буде і одна така продовгувата. Я собі намалювала малюнок приблизно, як я хочу, і вже по ньому переносила на тканину. Тканина у мене така, як мішковина, це от бавовна, натуральна, полотняне таке переплетення, коричнева і ось така молочна. Ну, як мішковина. Я хотіла ще щось таке оливкове, але не було. Тому будемо так. Я вже розрізала їх на частинки, які мені треба, на розмір моїх подушок. І дивіться, вже намалювала. Бачите, до речі, погано розпрасовується ось саме оця тканина, але мені навіть так подобається, наче таке небрежне. Ось цей малюнок я все-таки передумала, і будуть ось такі полосочки. <laughs> А другий ось так. Ну, як, в принципі, я і намалювала. Більші такі кола, півкола і менші. Я їх буду робити ось таким бавовняним шнуром. До речі, в минулому відео, де я шила костюм для донечки, я теж його використовувала. І за тим же принципом я буду їх нашивати. Так, ось так прикладу і буду зигзагом ось тако іти, іти по своєму малюнку. І не буду обрізати постійно, а знаєте, дійду до кінця. Зараз дійду до кінця. І ось так поверну, і далі буду йти робити зигзаг. Дивіться, тут спочатку я намалювала по два сантиметри відстань, і спочатку так зашию, а потім подивлюся, якщо мені захочеться, якщо вистачить шнура, бо він у мене вже закінчується так, то я зроблю ще ось тако посередині, тобто будуть по сантиметру. Я взагалі так і планую по сантиметру, але спочатку зроблю ось так по два. Бо мені треба ось тут зробити, ось тут. Це теж буде все ось так бавовняним шнуром. Я думаю, буде гарно. Так, і велика. Так, зараз. А, це звичайна, це я буду малювати на ній. Ось я собі намалювала, бачите, коричневий, кремовий, фісташковий. Але я ще не знаю точно, скоріш за все, не таке буде, а щось інше. Так, і на довгій подушці, ось як я тут намалювала, так і буде. Ось, з двох сторін теж поки по два сантиметри, а потім подивлюся, чи треба буде робити ще між ними. І також я хочу ще оці пензлички поробити. Побачу, що воно вийде. До речі, бачите, білий на білому, ну, молочний точніше, наче зливається, але мені це дуже подобається. Зараз, знаєте, в тренді такі подушечки, наче бохо стиль трішки.
За кадром я зробила і інші. Ось така. Мені подобається, дуже прикольно вийшла. Так, цю я вам показала. І ось ця молочна. Взагалі, дивіться, мені подобається на ось цій коричневий, і я би не додавала б іще сюди додатково по центру, то було б, напевно, сильно наляписто. Тому ось так піде. А на цю я б хотіла, але не вистачить. Ось що лишилося, і ще ось шнурівка. Тобто все, катушка закінчилась. Тож я розкрутила те, що лишилося, розрізала навпіл, і от одну половинку розрізала на такі, господі, полосочки, чи як це назвати, маленькі жгутики, і іншу половину теж так зроблю. Що я придумала? Я не буду робити ось такі пензлики по краях, я хочу по всьому цьому краю зробити таку бахрому, а от не знаю, чи буде воно гарно. Отаку хочу, щоб воно потім не висмикувалося, отут трималося, бо якщо просто ми бу... якщо б я просто пришивала, ось так, воно би все рівно висмикувалося, тому краще це робити отако із згином. У мене їх тридцять дві, ось цих полосочки. І я порахувала, що якщо я буду ставити їх на кожну ось цю полоску і між ними, то майже вистачає. То я зараз, скоріш за все, понашиваю на ось ці всі полосочки, а далі, а далі побачу. Дивіться, дивіться, як вже прикольно. Так, у мене ось цих полосочок шістнадцять лишилося, а ось цих проміжків сімнадцять. І я думаю, що я зараз декілька, напевно, трішки роз'єднаю і так схалтурю. Тобто, наприклад, з двох зроблю три, і там вже не буде видно. Я їх буду ставити так, де-не-де, щоб, знаєте, воно не кидалось потім в очі, що десь менше буде, десь більше цієї бахромушки. Головне, щоб було усюди заповнено. Бачите, я пару забрала ниточок, і все рівно гарно виглядає. І ось тепер ось це, що я забрала, поєдную, і все, наче новий шнурочок з'явився у нас. Ось так. Ось так от ми і викручуємося.
Йо-майо, я ж не в ту сторону це пришиваю, і ніхто мені це не підкаже. Ой, тепер це все відпорювати. Це ж треба всередину все, щоб потім ми вивернули, і воно було ось так. Блін, ну от, ай-яй-яй. Ось так називається «Працюю вночі». Переробляємо все. Розрізаю ниточку, строчку, через кожні три стіжка. Закінчила на ось цій <laughs> наволочці, з неї і продовжую. Я вже по всіх зробила, точніше дала строчку оверлоку по сторонах, де буде в мене блискавка. Тобто, от поверху, бачите, із всіх чотирьох сторін тільки одна. І так само на задній частині я зробила ось по ось цій довгій. У мене тут буде блискавка. І поки все. Тепер складаємо лице до лиця і поєднуємо, щоб зверху або знизу <laughs> були у вас ось ці строчки. Ну, взагалі зверху. І оскільки ми будемо сюди вшивати потім блискавку, треба зашити, ну, буквально по там сантиметрів п'ять, щоб був отвір такий побільше, але не в самий е, кут, бо потім воно не вивернеться гарно. А от сантиметрів п'ять нам треба зашити. Так само з іншої сторони. Тобто починаю ось звідси п'ять сантиметрів, потім йду по всій наволочці і закінчую так само отут от п'ять сантиметрів.
Знаєте, якщо я отако застрочу, воно буде вниз лежати, воно так потім і буде негарно. Тому треба не полінуватись, а ось так розрівняти. Все, так робимо з усіма наволочками. Залишаємо отвір, прошиваємо по всьому периметру. Тепер обробляємо ці краї на оверлоці і залишається вшити тільки блискавку у наші всі отвори. Лапку поставила. Якщо у вас є для потаємної, це добре. Ставимо її. Взагалі, я починаю з іншої сторони. Я спочатку ось тако зліва шию, щоб потім гарно вставити праву сторону. Я собі так чомусь, знаєте, звикла. Нам треба почати з ось цієї точки, де у нас закінчується минула строчка.
Ставимо блискавку. Тут у нас є фіксатор, бачите, зверху. Ось цей фіксатор до цієї точки. Трішечки відкриваємо, щоб поставити лапку. Все, робимо закріпку і даємо строчку. У мене блискавка довга, то я її буду підрізати, але то не страшно. Все, закінчили так само в ту ж строчку. Зараз я вам ближче покажу. Ось, бачите, блискавка у мене пришита до тієї ж точки, де починається моя ось ця строчка. І так само треба нам тепер зробити по другій частині. Відкриваю і ставлю фіксатор до цієї точки. Ідемо. Якщо у вас є малюнок, треба його поєднати. Ми пришиваємо в будь-якому разі спочатку одну сторону блискавки, закриваємо її і робимо на другій частині мітки малюнку, якщо він там симетричний, якщо це клітинка, наприклад. Робимо мітки, і тоді, як пришиваємо другу частину блискавки, ці мітки поєднуємо з мітками, з малюнком на полотні. Оскільки у нас немає ніякого малюнку, просто рівненько пришиваємо. І зараз, коли я буду доходити до кінця, я закриваю трішки блискавку, вона в мене така довга досить. І перевіряю. Розрівнюю тако все. І щоб блискавка у мене не гуляла, наприклад, ось так, або ось так, а рівно була. От я так прикладаю. Зараз все. О, бачите? Вона рівненько, вона нікуди не коситься, не перетягується. Ось так тепер можна навіть ще трішечки закрити блискавку. І щоб ось тут було рівно. Не було ось так, не було оцих вушок. Все повинно бути рівно. Бо якщо ви допустите і зашиєте, наприклад, зараз ось так, наприклад, ви зашиєте, да? Отут у мене вже контрольна точка, і ось так буде. В готовому вигляді у вас буде просто жах. Там буде така булька в готовому. Тому слідкуємо. Ось ці дві направляючі, дві змійки мають бути рівні. Моя строчка попала в ту ж саму, яка ось іде. Так, тепер закриваємо трішечки і перевіряємо свою роботу.
Все чудово. Що можна буде розпрасувати. Ідеально. А якщо б ви допустили, як я вам сказала, ото зашити блискавку з таким вушком, отут би у вас просто, знаєте, як було би? Якось отак. Це треба якось буде показати. Ну, якось от приблизно. Так, ми зараз це все приберемо. Ось, ось так. Все, бачите, перевірили себе, все гарно. Значить, закінчуємо роботу. Обрізаю блискавку. Зараз зроблю ось тут закріпочку, щоб вона не розходилася у разі чого. І також я завжди даю строчки ось тако по краях. Небагато. Пришиваю краї до припусків, щоб потім було легко користуватися блискавкою. З усіх сторін так роблю зараз, чотирьох. Тут, бачите, у нас початок, ми коли будемо відкривати, воно може так нам трошки заважати ось ці краї. Ну, хоч вони і всередині, воно може трішки заважати. Тож так само ми їх зараз пришиємо до припуска. Давайте вивернемо і подивимося на неї. Виправляю всі кутики. До речі, бачите, кутики у нас ось такі рівненькі, ми нічого з ними не робили, і щоб гарно потім їх вивернути, просто треба ось так зробити. Раз і два. І все, бачите, який кутик гарний. Це я вшила на однотонну, бо я вирішила малювати вже по готовій, і після того, як я зроблю там ще один декор для своєї квартири. Це буде на влоговому моєму каналі, тому е, поки що буде результат ось тих, де я вишивку робила. Ця, бачите, така однотонна. Так, закриваємо блискавку. Все, подивіться, як гарно. Ось вона закінчується. Тут починається. Все просто ідеально. І роблю так само з усіма наволочками. Ось такий результат маємо. Мені дуже подобається. Так, ось ця тепер просто моя найулюбленіша. Як вона мені подобається. Зараз ще розчешу ось ці китиці, але я не можу нарадітися. Ось ця ще ж. Тоже мені подобається, класно вийшло. Треба буде щось придумати тут намалювати. У мене є і коричнева фарба, і оливкова. Ну, загалом це побачите у влоговому каналі, хто підписаний на мене. А зараз давайте розчешемось це і все. І будемо закінчувати.